Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім про основні зміни в грі Pixels. Приємного перегляду! восьмого лютого в грі сталася глобальна обнова. Про неї говорили давно, але ніхто не думав, що все буде так швидко. Основна зміна, що тепер в грі не можна заробляти бері. Всі наші бері конвертувалися в монету Pixels. За одну тисячу бері ми отримали трохи більше семи Pixels. Хто вірить в піксель, може купити бері, закинути в гру, і він автоматично конвертується в піксель. Конвертація буде зменшуватись кожні три дні на десять відсотків. І вже дванадцятого лютого за одну тисячу бері ми отримуємо шість і вісім десятих піксель. Замість бері в нас тепер внутрішня валюта – коін. За нього ми купляємо в магазині та на маркеті, але не можемо ні виводити, ні конвертувати. Сам піксель ми зможемо вивести після дев'ятнадцятого лютого, коли монета заліститься на Binance. Надіюсь, тоді ж і з'явиться можливість конвертувати зароблені коїни в піксель. Натиснувши на наш баланс, ми бачимо, що можемо наш піксель обміняти на коїни, але я б не радив цього робити. Також в дашборді ми можемо кожного дня збирати по сто коїнів. Ще одна важлива зміна. Тепер ми не можемо наш товар продавати ен пі сі. Замість вкладки продажі в нас в маркеті з'явилася доставка. Тут є дошка з товарами, які нам треба виготовити і здати. За це ми отримуємо коїни, очки навиків, а також піксель. Якщо виконати доставку з піксель, то вона оновлюється двадцять чотири години, тому їх варто робити в першу чергу. Інші завдання оновлюються одну хвилину. Також всі завдання оновлюються кожного дня. Заходити, вирощувати м'яту і зливати на маркеті не вийде. Тепер треба справді грати в гру, прокачувати навики та вирощувати різні продукти на доставку. Отже, зараз ми йдемо в маркет. Дивимось, які товари треба на доставку. В першу чергу дивимось на товари за піксель. Виготовляємо та здаємо. Чекаємо на лістинг піксель і надіємось, що курс буде високий. До зустрічі у наступних роликах.